Пропоную намалювати родинну квітку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Підготуйте, будь ласка, для дітей матеріали для роботи. Підготуємо наші пальчики для роботи. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок, вітаємо пензлик з водичкою, набираємо фарбу, наносимо фарбу на долоньку та прикладаємо до аркуша паперу. Малюємо пелюсток стільки, скільки людей в вашій сім'ї. Як тільки пелюстки будуть готові, наберіть на пензлик зелену фарбу та намалюйте основу квіточки. І від неї згори донизу проведіть стебло. Зверху і до кінця стебла намалюйте хвилясті лінії. Це листочки нашої квітки. Скільки у вас бабусь та дідусів, стільки малюйте й листочків. Ось така родинна квітка вийшла у мене. Цікаво, а яку родинну квітку намалюєте ви?